Доброго дня. Е, Це Ірландія туристична країна. І цей, тут навіть і цей під'їхали такі е, цей машини. І цей домики, блін, на колесах. А я зараз тут в парку і такому красивому. І хочу вам тут е, цей показати де далі ці пам'ятники з дерева, які, які дуже класно зроблені. Там є цей футбольне поле, там цей, щось грають у футбол чи, чи що. І хочу і показати дуже класну сову. Ну, і цей, цей крило внизу. <laughs> Класно. Тут якийсь опис і цей англійській мові, ну я не хочу це переводити, бо ну, кому це не цікаво, ви можете переписати і це, подивитися, що там пише іменно. Ну і тут валяються дерева. <laughs> Ось такі діла.